Як же чудово, що ми з тобою змогли вибратися на ось такому кораблі в океан, так?
Оце точно.
Бо в нас там вдома вже похолоднішало так досить непогано, і я навіть не знаю. Тут, як у іншому світі. Тепло, море тепле, можна покупатися. А, до речі, ти будеш коктейль? Я хотів за коктейлем піти.
О, так, давай.
Супер, тоді, а, а тобі якого цього смаку? З чим?
А, полуничного, будь ласка.
Полуничний, я запам'ятав. Зараз принесу. Друзі, дивіться, який корабель. Е, ну, ми заплатили, звичайно, дуже багато за нього, але ми змогли орендувати ось такий корабель і поплисти на ньому е, у таку подорож. Нічого собі. Що це було? Що відбувається? Я... Що це таке? Нас що, ми кудись щось врізалися чи що? Сподіваюсь, наш корабель не буде як Титанік. Міка! Що тут?
Бакі, що там таке?
Я не знаю, там щось труситься усе. А, може, ми кудись врізалися? Ходімо до капітана.
Ох, так, пішли.
Зараз дізнаємося. Можна, до речі, отут пройтися і подивитися, що тут у нас е, згори. Капітан... Почекай, що це? Ти бачиш?
Так, бачу.
О, що?
Це такое.
Нічого собі, диви, там у нас... У нас дірка в кораблі і риба величезна.
Воно просто жере.
Що? Кхем, так, це проблема. Капітан! Капітан, що відбувається?
Та хто його знає, ця рибина вилізла, хто зна звідки і тепер тут причепилася до носу корабля. Давайте щось робіть швидше, поки вона нас не з'їла тут.
Ого, а що, а що ми можемо? В нас...
А,
Давай з військовими зв'яжемося, чуєш?
а ми можемо просто проплити десь?
Ні, не можемо, в нас двигуни відмовили. Усі абсолютно. Ми тут застрягли.
Ой-ой, двигуни відмовили, це дуже погано.
Та що таке?
Треба до військових намагатися зв'язатися з ними.
Так, давай, давай швидше.
Бакі на зв'язку, прийом, військові, ви чуєте мене? Це Бакі з корабля в океані. Прийом, військові.
Аго, відповідайте швидше.
Вони ж казали, що постійно будуть на зв'язку на цій частоті.
А може, тут просто зв'язку нема?
Прийом, на, на зв'язку Бакі. Можливо, я не знаю, можливо, ця рибина пошкодила якісь антени чи щось таке, щось там на носі ж також там он щось є.
Так, можливо.
Капець. Міка, ходімо до цього, е, в багажне відділення, там е, були ці турелі. Можна спробувати використати їх для того, щоб захиститися.
Ходімо.
Так, спускаємось сюди. Ні, чи сюди, почекай. Так, сюди. Е, сюди і біжимо у цей бік. Ледь запам'ятав цей корабель. Він такий величезний, що просто капець.
А я досі не пам'ятаю, де що знаходиться.
Давай сюди.
Він просто величезний.
Спускаємося. Ось ці двигуни, які заклинило, і вони тепер не працюють.
Так.
Це дуже-дуже погано.
Який жах.
Ми реально тут застрягли. Так, давай цей, бери тут аптечки. О, бронежилет.
О, це візьму, це візьму.
Так, одягаємо це все діло.
Контролер, набої, турелі. О, оце воно.
Так, ось вона.
Так, все, я взяв турелі, взяв набої, контролери, аптечки.
Так, все начебто.
Все, піднімаємось швидко, поки ця рибина...
Ти хочеш цю рибину просто розробити на шматочки?
Та ну я не знаю, а що з нею робити? Вона ж з'їсть тут просто весь корабель, ого! Он вона там причепилася і все.
Та досить!
Добре, давай тут проліземо. Так, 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 сюди, сюди.
Тільки обережно не впади, тут дуже слизько.
Та нормально, нормально. Оп, чуєш, там щось відвалилося. Ой-ой.
Відвалилося?
Так, щось відвалилося. Дуже-дуже багато в нас проблем тепер через оцю рибину. Звідки ж ти така? В нас просто тут е, палуби нема. Чуєш? Тут просто вона все зруйнувала.
О, не підходь туди.
Так, ставимо турель, друзі. Сюди заряджаємо набоїв трішечки і стріляємо. На тобі. Ану, ану, давай, давай, давай. Що тобі сподобається чи ні? Зараз ми дізнаємось. Так, а ти дізнаєшся, які набої на смак.
Нормально?
Та я не знаю, їй здається байдуже. Просто капець, що робити?
О, капець.
Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. На, нам треба якось позбутися цієї тварини, бо це ж, це ж неможливо. Ми тонемо! У нас реально там дірка, пробоїна на кораблі.
Так, я це бачу.
Це величезна проблема. На тобі, на тобі, на тобі. Добре, що кораблі зараз побудовані так, що там, типу, навіть якщо пробоїна одна буде, то е, там все поділено на якісь відсіки. Ох, нічого собі!
Як воно близько до тебе було.
Так, я краще відійду сюди назад. Оу, так, я тікаю! Нічого собі! Капець! Щось вибухнуло там!
Вона просто жере.
Я бачу! Там щось... Ой! Ой-ой-ой-ой! Випадково гвинтокрил сів! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, слухайте, друзі, це проблема. Я не знаю, що робити. Треба залізти, напевно, вище чи що. Міка, відходь звідти!
Я десь переберусь так.
Мі, ві, ві, відходь.
Рибку забираємо, побігли.
Чуєш? Давай, напевно, цей, на, на задню частину корабля йди і будеш звідти стріляти.
Ні, а може повище?
Ну, або давай туди. Так, піднімайся.
Так, як туди дістатись?
Але тут ти не зможеш, напевно, залізти. Давайте ще сюди турель поставимо, друзі, спробуємо звідси постріляти зараз.
Добре.
Так. Все, стріляю просто донизу, ось так, турелю цією. Оп. Добре, що цей контролер, він може з, з відстані такої нормальної стріляти. Так, давай, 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 давай. Ну що ж це таке? Цими набоями, здається, не виходить пробити її шкіру.
Я якраз тут можу в око її влучати.
Та я стріляю, і щось їй байдуже. Прям я не знаю. Слухай, можливо, у нас тут більше нічого нема на цьому кораблі. Так, це проблема. Я цей до капітана. Ох, нічого собі. Ого! Що? Ой-ой-ой, тут вже цей! Ого, тут вже дірки! Навіть тут. Ого, ой-ой-ой, так, тихо. Зараз я до капітана спитаю за військових.
Так, так, давай.
Ніхто не відповів там. Ану, ану, ану. Сюди, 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 так. Капітане, що тут військові не відповіли?
Ні, нікого не було, тиша повна.
Капець, військові, прийом, це я, Бакі. Ви чуєте мене чи ні?
У нас тут проблеми, надзвичайна ситуація. На наш корабель напала величезна рибина. Вона зжирає його повністю. В нас вже немає, не знаю, відсотків тридцять корабля нашого. Нам потрібна ваша допомога. Чуєте? Прийом, це я, Бакі. Его, військові. Ну що ж це таке, Міка, ніхто не відповідає. Так, е, що робити, що робити, що робити?
Та чому?
Нам треба...
Наїлися та й сплять.
Та хто наїлися та й спить? Не можна так робити. У нас тут проблеми, нам допомога потрібна. Так, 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 так.
Це просто катастрофа.
Диви, в нас там вже нема нічого. Ще руйнується. Головне, щоб е, гелікоптер не впав. Ми можемо на ньому полетіти, чуєш звідси?
О, так, так, це чудова думка.
На тобі! Отримуй, рибина! Так, так, так. Думка то чудова, але... Так, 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 треба капітана вмовити, щоб він з нами також полетів. Я до капітана!
Так, добре.
Капітане! Чуєш, капітане?
Що таке, Бакі?
Е, ми, ми хочемо полетіти на цьому, на гвинтокрилі з цього корабля. У нас тут, напевно, нема шансів на те, щоб вижити. Давай з нами!
Ні, ти що? Капітан ніколи не покидає свій корабель. Я залишуся тут і буду, буду до останнього тут сидіти.
Е, ти впевнений у цьому? Ми ж можемо полетіти і все, а військові потім з ним розберуться.
От ви беріть удвох і летіть звідси. Або можете військових сюди спробувати привезти. Можливо, вони зможуть мене врятувати. І мій корабель. Я його не покину.
Е, окей, добре, я зрозумів. Міка, ти все чула?
Ні, нічого не чула. Що там він казав?
Він відмовляється летіти, він каже, що не покине свій корабель.
Та чому ж так?
Може, ми зможемо до військових долетіти і цей, е, якось сюди їх направити, щоб вони врятували капітана, а?
О, так, це чудова думка.
Якщо військові зможуть позбутися цієї рибини, то тоді, можливо, можливо, і капітана врятуємо. Давай, давай, давай.
Так, так.
Стріляємо. Нижче цілься. Байдуже їй, коли ти їй в хвіст стріляєш. Туди нижче треба.
Добре.
Так, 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 давай, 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 давай. Ні, їй байдуже, слухай, можливо... Можливо, нам не гаяти час на це і не будемо використовувати набої просто так.
Та ну, просто капітана тут е, б- заставляти, чи що?
Я не хочу його тут залишати, але він, він же ж, бачиш, сам відмовляється. Ого! Ще гризе. Добре, що вона тільки з одного боку гризе, а не вздовж усього корабля, бо тоді б ми вже потонули.
Так, корабль доволі таки товстий.
Ой-ой-ой. Ну він не товстий, але там, я ж кажу, воно поділене на відсіки такі, і в них там повітря є. А коли один відсік з пробоїною, туди вода е, заповнюється. Та що він там? Воно ще ламає нам тут все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, треба забиратися звідси, Міка. Серйозно.
Так, поки воно не з'їло наш Крил.
Військові, можливо, зможуть з ним впоратися з цією громадиною, а ми ні. У нас тут нічого, окрім оцих турелей маленьких, немає.
Так, так.
А як ти бачиш, вони не працюють цілком. Типу, їй взагалі байдуже на всі оці постріли, які ми зробили по ній. Це дуже... О, набої кінчилися. Капець, все. Я цей, я до гвинтокрила.
Так, злітаємо.
Ого! Міка, в нас тут вже половина корабля зруйнована. Диви.
Сідай, сідай.
Сідаю зараз, зараз. Так, сюди. Злітаємо. Злітаємо сюди.
Так, давай, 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 давай.
Ти всілася, все? Можна злітати?
Так, я сиджу тут.
Злітаємо, злітаємо, злітаємо. Все, ой-ой-ой, обережно. Головне, щоб ця риба на нас не стрибнула. Так, почекай, слухай, а що ж ми злітаємо? Давай візьмемо радіо з собою оце, можливо, з військовими вийде зв'язатися, коли ми вище піднімемось.
О, так.
Давай я зменшую висоту.
Забула зовсім.
Так, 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 так.
Я вистрибнула.
Ламай скло отут. Давай, до капітана скло ламай, туди заходь. Я чекаю на тебе тут.
Ой, які дірки тут.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там капець! Там просто зруйновано майже повністю все те, що у нас там було. Ой-ой-ой-ой.
Доведеться трішки ще доламати.
Швидше давай, Міка! Де ти там? Швидше, швидше, швидше. Можеш, чуєш, в тебе рація була маленька, можеш капітану залишити. Нехай він цей, можливо, на зв'язку буде якось. Якщо тут...
Капітанчику, я тут.
Я, якщо буде якийсь зв'язок тут. Бо, можливо, ми... Можливо, ми у якомусь бермудському трикутнику, чуєш?
Та ну!
Запливли кудись.
Ні, це не те місце.
Незрозуміло куди.
Ось це сюди.
Швидше! Міка, давай, треба злітати!
Зараз!
Ця риба, вона, вона зруйнувала відсотків шістдесят корабля.
Завжди! Так, знаю, знаю.
Ой-ой-ой, ще руйнує.
Ой! Так, так, летимо.
Давай! Все, піднімаємось! Все, капітане, тримайся тут, чекай нас, ми скоро повернемось. Так, диви, наш план, нам треба піднятися вище хмар і там якось спробувати оце все діло зловити сигнал оцей, добре? Так, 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 так.
О! Вже одна паличка є.
Серйозно?
Так.
Супер. Так, давай, давай, давай.
Начебто врятовані.
Ще вище, ще вище піднімаємось. Можливо, не доведеться до військових летіти, а вийде з ними зв'язатися все ж таки. Все ж таки. Так, сюди, все, давай, починай, е, цей, е, кажи.
Так, зараз, зараз.